Друзі, я хочу поділитися з вами своєю історією, як я вивчив українську мову. До війни ми з родиною жили на півдні України. Там люди розмовляють і українською, і російською, а часто просто змішують ці мови. Так утворився так званий суржик, своя народна мова, якою спілкуються багато українців. Коли почалась повномасштабна війна, ми з родиною пер- переїхали до Західної України. І саме там я почав справді спілкуватися українською. Спочатку з місцевими людьми, а потім зі своїми побратимами у Збройних силах України. Мова поступово стала для мене природною. Я почав думати, жартувати і навіть мріяти українською. І тепер хочу сказати всім українцям, які живуть за кордоном: не бійтеся говорити українською, не бійтеся робити помилки. Головне – говорити від серця, бо мова – це наша сила, наша душа і наш зв'язок з батьківщиною. Як казав Тарас Шевченко, чужого навчайтеся, а свого, а свого не цурайтеся. А в наступному відео я розповім, як я вивчив афганську мову. Це буде цікаво.